Всім привіт! Знайшов я нещодавно в обігу монету, яку я довго таки шукав. Час від часу брав білі гривні, щоб знайти монету 22 року. Знайшов я її 2 грудня. Хоча розумію, що з серпня 2022 року вони з'являлися в обігу. Цю монету я знайшов із мішка тисячі монет, єдину, і поки що вона мені не зустрічалася в обігу. Можливо, їх, звісно, буде з часом набагато-набагато більше, але ж мені в суми такі монети дуже і дуже довго йдуть. Тому я радий. Хоча розумію, що багатьом ці монети не цікаві, бо вони їх вже знаходили, але я, як в принципі нумізмат, радію любій монеті, навіть якщо вона є номінальною, все одно подобається знайти щось нове в обігу, хоча, звісно, з часом їх буде дуже і дуже багато. Так що перша монета знайдена. Залишилось знайти 5 гривень 22 року, ну поки що вони мені не приходили. Наскільки швидко вона мені зустрінеться, невідомо. Бо це, видно, монета приїхала десь з Києва або з більш-менш великого міста, бо до нас монети не завозять і навряд чи будуть завозити. Так що ось така монетка знайдена і, як то кажуть, ще одна монетка можна вичеркувати з очікуваних монет. Всім дякую за увагу, всім гарних пошуків, бережіть себе, все буде Україна!